Техніка працює просто посеред вулиці. Зняли ґрунт, дісталися до старої труби. Цей водогін в індустріальному районі на вулиці Луї Пастера давно потребував оновлення. Без нього ні тепла, ні гарячої води в будинках довкола.
Для безпосереднього водопостачання даного мікрорайону проводиться заміна водопровідної магістралі Д двісті п'ятдесят приблизно ста метрів. Даний водогін повинен забезпечити насосну станцію теплових мереж, яка постачає тепло та гарячу воду на багатоповерхові будинки. Зараз багато дуже аварійних розриттів у нас, тому ми не встигаємо зробити цю ділянку, але намагаємось робити її швидше. Як тільки з'являється у нас момент перейти на цю ділянку, ми зразу переїжджаємо і проводимо далі підготовчі роботи. В планах ще залишилось прокопати сорок метрів ділянки, спаяти труби, завести воду, підключити і все, дати воду.
Це одна з тих ділянок, де оновлення проводять без відключення води. Мешканці навіть не помічають, що під землею йде повна заміна.
В районі велику увагу приділяємо підтримці водопровідних об'єктів в робочому стані. З початку року на ста шістдесяти водоводах виконали ремонтно-профілактичні заходи.
Анна Зелінська, Ярослав Кононенко, Андрій Сириця, Олексій Муравйов. Харків новини.